Чи ж зможуть жінки-медикині виїжджати за кордон? У хмельницьких школах вивчатимуть новий предмет про рідне місто. 583-я доба нашої боротьби за незалежність. В ефірі «5 хвилин на головне». В студії для вас працює Денис Піменов, за лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Сьогодні вранці окупанти влучили по об'єкту інфраструктури у Миколаєві. Про це заявив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Зранку, 29 вересня, близько 4:15, місто Миколаїв зазнало ракетного удару. Влучання відбулося в об'єкт інфраструктури на околицях міста. Внаслідок чого відбулося займання сухої трави, яке було ліквідовано о 6:45. Детальна інформація уточнюється, відповів Віталій Кім. Інформація стосовно постраждалих поки не надходила. Також Росія вранці обстріляла Херсон. Сьогодні близько 8:30 військові РФ вкотре обстріляли місто. Поранені двоє працівників комунального підприємства «Парки Херсона». Вони в цей час прибирали територію. Їх ушпиталили, пошкоджені будинки, автівки та цивільна інфраструктура. Також сміттєвоз. Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура та голова Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Жінки-медики, які з 1 жовтня мають стати на військовий облік, зможуть виїжджати за кордон. Про це заявив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Змін, пов'язаних з перетином кордону для жінок, які мають стати на військовий облік, немає. Обмеження продовжують діяти для чоловіків віком від 18 до 60 років, а також для різних посадовців, що прописано в постанові уряду. Ця норма стосується як чоловіків, так і жінок. Інших змін щодо обмеження в праві виїзду, в тому числі жінок, які з 1 жовтня мають стати на військовий облік, немає, заявив посадовець. У хмельницьких школах вивчатимуть новий предмет про рідне місто. В обласному центрі презентували перший посібник із хмельницькознавства. Над ними працювали майже три десятки істориків. Вони зібрали і впорядкували інформацію про громаду з найдавніших часів до початку Першої світової війни. Посібник призначений для восьмикласників. Хмельницькознавство поки що буде частиною курсу історії України. З нового навчального року викладатиметься у школах як окремий предмет. Курс розрахований на два навчальні роки, тому нині починають працювати над посібником і для 9 класу. В ньому охоплять період від Другої світової війни і до сьогодення. Робота над виданням стартувала ще у 2021 році. Поки надрукували тільки презентаційні екземпляри, адже ще продовжують вносити корективи.
У Хмельницькому відремонтують дороги у двох дворах за мільйон гривень. Управління житлової політики і майна Хмельницької міськради оголосили торги на ремонт прибудинкової території двох будинків загальною очікуваною вартістю 1 мільйон 136 тисяч гривень. Про це стало відомо з сайту «Прозоро». Мова йде про ремонт прибудинкової території житлового будинку, розташованого за адресою вулиця Майборського, 4/1, вартістю 527 тисяч гривень, та ремонт території біля будинку по вулиці Залізняка, 34, вартістю 608 тисяч гривень. Біля цих двох будинків планується влаштувати нове асфальтне покриття та бордюри. Крім того, біля будинку по вулиці Залізняка влаштують нові плити перекриття ливневої каналізації та встановлять нові люки. Роботи планують виконати до 15 грудня. Сьогодні увесь світ вшановує пам'ять загиблих у Бабиному Яру. 82 роки тому почалася одна з найбільших трагедій в українській історії. Протягом наступних 2 років нацисти масово страчували мирне населення столиці, знищили майже усіх євреїв, а також тих, хто намагався їх врятувати. Десятки тисяч вбитих, серед них жінки, діти та літні люди. Сьогодні страшні злочини повернулися до України вже з росіянами. Ми, українці, сьогодні маємо бути як ніколи об'єднані заради миру, заради життя майбутнього покоління без жахіть війни. Тому боремось і поборемо. До зустрічі в ефірі. Мирного дня і слава Україні!